Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 30 грудня, як і обіцяв, зніму кастрацію наших кабанчиків. Кастрували сьогодні, вони народжені 24-го, виходить шості сутки. Зазвичай ми каструємо там 4-5. Ну, так як <coughs> я був на роботі, я там до пів четвертого, грубо говоря, на роботі, а Женик робить до 8 вечора. І після 8 вечора якось йому не хочеться, у нього по 12 годин робоча зміна, не хочеться нічого робити, скажімо так, та й вечір вже. Мить ноги, треба лягати спати. Вирішили сьогодні покаструвати. Він сьогодні вдома, я вдома. От, приїхав. От. Покастрували, у нас там вийшло 5 кабанчиків. Да, 5 кабанчиків, 8 свинок. В принципі, все. Тьфу-тьфу-тьфу. Там є одна свинка, в неї ножка, шкурка здерта. Ми запшикали, але вона таке підсохше, не кровоточить, нічого, свинка вроді не хромає. Будемо спостерігати за нею. От. Ну, а так, в принципі, нічого такого. Все по накатаній. Завтра, скажімо так, Новий рік. Всіх привітати хочу з цим Новим роком, але розумію, що нема ніяких новорічних настроїв. В країні війна, які можуть бути настрої. По собі скажу, що настроїв таких немає, як раніше було. Чекаєш того Нового року, з сім'єю збираєшся, за стіл, посидіть, пообщатися, повечерять, скажімо так, но зараз такого вже немає. От, хочу вам всім побажати в першу чергу перемоги, мирного неба над головою. Це для нас усіх, тому що вчорашній день показав, що воно, скажімо так, це не люди, а якісь, ну не буду висловлюватись нецензурною лексикою. От. Всі прекрасно знають, хто вони такі. От. Всім мирного неба над головою, міцного вам здоров'я, щоб в новому році у нас була перемога. До побачення. Побачимося в наступному році. Так, всім доброго дня чи доброго вечора. Сьогодні у нас 30 грудня. Зараз будемо каструвати поросят. Женик поуправлявся вже. Зараз вимили станок від цього, як його, від мелких частиць, скажімо так. Від мелких частинок тирси. Зараз ось малі жевжики. Будемо їх каструвати. Ну, а так, в принципі, все нормально. Зараз половимо їх і будемо показувати. Так, друзі, зловили наших кабанів. Зараз подивимося, як вони будуть кричати. Ну, коротше, пару штук покажемо. А там уже, наверное, не будемо, тому що свиня дурна, гавкає этот. Сульферовід, чемі спрей у Женика, ножниці для кастрації. І все. Работаємо. Це в нас дівчинка. По 2,5 кубика в кожну ногу.
Це у нас дівчинка. Заодне подивимося, скільки кабанів, скільки дівчат. Ой, одна дівчинка. Ну, все, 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 все. Все, все. Що, одних дівчат налупила? О, ні, кабан. Ось, о, бачите, вовки, це, короче, вони кучкувались і, ну як, од лампи підгоріло. Ну, все, все, братишка. Все, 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 брат, успокойся. Главное, чтоб... Та що ти? Главное, щоб там свиня не вискочила сейчас. Ну, все, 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 все. Ч-ч-ч-ч. Короче, вони дуже кричать. Ми зараз покастрируємо, посчитаємо кабанів, що як, куди і зачем. Все покажемо, розказуємо. Все, дальше продовжимо після кастрації. Так, друзі, завершили ми кастрацію. Повернули нашій мамки поросят. Звісно, кричала, гавкала. Ну вона, ну онка. Ну все, все, все. Поросята, звісно, щось дуже крикливі. От. По-моєму, ось одне риженьке, оце. Це, чи не це? Свинка, коротше, у неї нога здерта. Походу, десь наступила передня. Ну, ми запшикали, воно вроді таке підсохше, вона не хромає, вроді нормально. <coughs> Получається, поросяток 3, 6, 9, 12. І воно ще одне пішло, вон 3, 5, 8, 10, 13 штук. Сьогодні їм шостий день, 13 штук поросят. Із них 5 кабанчиків, всі остальні свинки. Свинок більше, ніж кабанчиків. Прокололи їм залізо, там сутки воно десь пройде. Ну, що соломка, щоб мелких частиць не було, ну, щоб в рану не попадало. І в принципі все, ніякі антибіотики не колов. Хоче мене за ногу вгризти. Ну, все нормально, успокойся. О, так що такі діла, що у нас тут? Ці ростуть. Я думаю, що якийсь тиждень-два цих будемо переводити на гровер. От, чук-чук-чук. Що таке? Що? От. Ну, а так, в принципі, нічого такого нового не відбувається.
От, чекаємо, ну, наступні опороси, це у нас у цієї дівчинки. І отой, дай Бог, все буде нормально. Ну так, скоро, я думаю, через тижня 2-3, можливо, почнемо забої поросят тих, що у мене. Їм вчора було по 5 місяців. Ну, це з одного виводка цих шістка. Ну, ці трошки поменше. Ну, але теж такі. Воно того рижого можна буде валити через пару тижнів. Ну, це щоб не було там, якщо на 4 часи, що там по 35 кг тушка, кілограм по 20, там плюс-мінус, я думаю, буде одна частина, то в принципі буде не накладно для людей. О, так що такі діла, в принципі, такий коротенький відос. Думав знімати повністю, як проходить кастрація, але з такими крикливими поросятами дуже не познімаєш. Так що на цьому будемо завершувати відео, скажімо так, крайнє відео в цьому році. Всіх з наступаючим Новим роком. Всім мирного неба над головою.